Як реалізується програма «Доступні ліки» на Вінниччині? Про це йшлося під час зустрічі начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова та голови Національної служби здоров'я України Наталії Гусак з представниками медіа. У Вінницькій області цьогоріч було виписано чотириста тридцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять електронних рецептів на доступні ліки. За цим показником Вінниччина – один з лідерів серед регіонів України.
Сьогодні Вінницька область має сто шістдесят п'ять медичних закладів, які уклали договори з Національною службою здоров'я України, в тому числі і приватні заклади. І загальна сума цих договорів складає шість мільярдів гривень. Загалом на сьогоднішній день проведено оплат на суму майже три з половиною мільярди гривень. В регіоні активно реалізується програма «Доступні ліки» і попри війну Національна служба здоров'я України вдалося розширити перелік ліків, які входять тепер до цієї програми. А це значить, що держава дбає про людей, і це дасть нам можливість зменшити кількість інсультів, інфарктів та загалом запобігти інвалідизації населення.
Програма «Доступні ліки» – це близько п'ятисот найменувань ліків, які пацієнт може отримати безкоштовно або з невеликою доплатою. Попри війну, ен ес зе у вчасно виплачує усім надавачам медичної допомоги кошти, а програма реімбурсації поповнилася двома новими напрямками.
Країна у війні, безумовно, це не може не складатися на здоров'я населення, це не може, тому що в нас є і хлопці, і дівчата, які повертаються з війни, які, безумовно, потребують медичної допомоги в повному обсязі. В нас є їхні родичі, які переживають увесь цей час за те, що їхні близькі на війні. У нас є внутрішньо переміщені особи, в нас люди загалом живуть в стресі вже майже два роки. Минулому році ми ввели додаткові напрямки, окрім серцево-судинних, окрім діабету, окрім інсулінів. Ми також ввели хворобу Паркінсона, ми також ввели ліки, які стосуються, які потребуються для людей, які мають хронічні захворювання легень. З першого січня ми також ввели імуносупресивні засоби, і ці засоби, вони завжди здебільшого, якщо не по централізованих закупівлях, то такі пацієнти завжди приходили в громади і просили дофінансувати щодо закупівлі таких ліків. Наразі вже тільки з початку року на Вінниччині ми оплатили близько мільйона гривень на рецепти саме по імуносупресивних засобах. Також в цьому році вже все готово для того, щоб запустити найближчим часом ще два нових напрямки. Це тест-смужки для вирівнювання, для вимірювання рівня цукру в крові. До вересня місяця буде запущена програма «Доступні ліки по знеболювальних». Здебільшого ці препарати також входили Фінансувалися з місцевих програм.
Голова інституції додала, що задля розширення доступності програми «Доступні ліки» для пацієнтів необхідна тісна взаємодія Національної служби здоров'я України з місцевою владою. Серед пріоритетних питань – аналіз наявної на місцях аптечної мережі у співвідношенні з кількістю жителів громад, стимулювання аптек доєднуватися до програми, розв'язання проблем транспортного сполучення з населеними пунктами, де є аптеки з доступними ліками. Також необхідно покращувати інформування пацієнтів про можливості й переваги програми «Доступні ліки».
Ми сьогодні будемо мати дуже серйозну розмову з головами громад, тому що саме вони є засновниками цих закладів, і саме вони разом з керівництвом закладу розпоряджаються цими коштами, які перераховує Національна служба здоров'я України для того, щоб надавати медичну допомогу в повному обсязі. І так, безумовно, ми все більше і більше будемо питати з іншої сторони, тобто зі сторони надавачів, наскільки вони в повному обсязі виконують ті договірні зобов'язання, які ми уклали з ними в цьому році.
ен ес зе у готова розглядати кожну скаргу і звернення щодо небезоплатності надання медичної допомоги у лікарні.
Національна служба здоров'я України готова розглядати кожну вашу скаргу і звернення стосовно небезоплатності надання медичної допомоги у вашій лікарні. І для цього треба зробити всього-навсього перетелефонувати на гарячу лі-, на телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім або залишити письмове звернення на сайті Національної служби здоров'я України.
Сергій Борзов, підсумовуючи зустріч, наголосив, що всі зусилля нині направлені на те, аби кожен, хто потребує медичних засобів за програмою реімбурсації, знав про таку можливість та міг отримати безоплатні ліки недалеко від дому.